Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. У Генеральному штабі Збройних сил України вже визнали наявність тактичного успіху російської армії на Харківському напрямі. За Вовчанськ зараз точаться бої, а загальна ситуація на фронті складна. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов у свою чергу відреагував на чутки про те, що керівництво області нібито виїхало з обласного центру, та запевнив, що адміністрація продовжує евакуацію громадян та надає їм різну допомогу. Українське керівництво може піти на вимушене перемир'я з Росією через наступ російської армії на Харків. Про це йдеться у матеріалі видання The New York Times. Зазначається, що наступ на Харків російських окупантів може стати причиною остаточної деморалізації українців та їхніх союзників. Так вони можуть подумати, що після двох років у зоні бойових дій, сотень тисяч жертв і витрачених мільярдів доларів у ситуації на фронті суттєвих змін немає. Водночас така ситуація здатна призвести до посилення тиску на українське політичне керівництво, щоб воно дало згоду на перемир'я з Росією, вважає видання. Те, що російські війська вчергове загрожуватимуть Харкову, може деморалізувати українців та їхніх союзників. Поки що цього не сталося, але якщо це станеться, може скластися враження, що після двох років, сотень тисяч жертв і мільярдів доларів мало що змінилося. Це зі свого боку, можливо, посилило б тиск на лідерів України з метою змусити їх вести переговори про перемир'я з Росією, яке, як вони досі наполягали, не призведе до нічого, пише The New York Times. Варто зауважити, що деякі аналітики нині вважають, що як би складно ситуація для України нині не виглядала, це не вплине на загальний напрямок ведення цієї війни, оскільки самі бойові дії нині перебувають у так званому загальному тактичному глухому куті. Оперативно за новинами стежте у нашому телеграм-каналі, посилання залишили у описі під відео. Дякую вам за те, що своїми переглядами, вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.